Програма закладається, набираємо параметри з маленьких і далі. Людина лягає, розслабляється, її включаєш в положення, йде в горизонтальне, людина сідає, розполагаємо, потім оцей головний кінець у нас, він в вільному, вільному доступі, ми можемо для високого, для маленького ми
Зручно, да, можна підлаштувати.
ми можемо, да. Так, за счет того, що між хребцями збільшується відстань, диск трошечки розслабляється, ну, і компресія зменшується.
Підлаштування.
І головні болі зменшуються, і болі в поперек-, поперековому відділі.
Є що... О, оце головне, так. Ну, а можна ваше таке професійне враження? Е, Ви ж працювали, я впевнена, на, на традиційних тракційних системах. Знаєте, що там, да, йде витягування тільки в одно. Ну, навіть е, профілактор Євмінова, він по одному принципу створений. Це лінейне, да, спрямоване витягування. А тут вже начебто є як три Д, тобто тут інші площини. То е, що ви можете сказати саме про роботу цього апарату?
М,
Яка ефект...
Це апарат нам подобається, Robospine нам подобається.
це ефективніше?
Ми можемо просто параметри ті закладати, які нам треба. Або ми тільки, ми можемо тільки поперековий відділ, або можемо тільки е, шийний.
Що можна розділити?
Менше, більше, да.
Угу.
Ми можемо просто, тут іменно з- е, програма закла- закладається так, як тобі от потрібно. Спочатку е, тільки починаєш, ну, боїшся, а потім дивишся, що наскільки він такий лояльний, ну, нам подобається. І пацієнтам.
М'яко працює, оце найголовніше. А ще я читала і хочу вашу теж думку почути. Тут, в принципі, він оснащений системою, щоб коли людина після процедури піднімається, щоб не було цих ривкових рухів, які зазвичай, да, вперся і підіймаєшся самостійно. Тут, начебто, повільно піднімається і як взагалі, ну, немає головокружінь.
Ні, тут можна, да, тут можна підняти. По-перше, тут можна триматись руками, хочеш вище, хочеш нижче.
Угу.
Потім є така тут е, кнопочка, <laughs> що може пацієнт сам зупинити в будь-який момент. Якщо він просто злякався, він не хоче, можна просто нажати на цю кнопочку і, і зупиняє, м, апаратик сам зупиняє, більше не буде.
О, це цікаво, так. Ну, безпека.
Ну, ми включаємо будильник, заводимо, заходимо, питаємо, як ті, ті, які вже були, вони м, якби не бояться.
Задоволена. Угу.
Тобто тут якби не страшно.
Цікаво.
Ну він такий, він плавний.
Угу. А скажіть, будь ласка, а у цю систему тут же, в принципі, можна спостерігати, як відбувається процедура?
Він плавний. Він...
Чи вон користуються, чи дивляться туди, чи...
Е, Тут можна е, закачати програмку, можна дивитись просто, хто мультфільми, хто фільми, там про щось. Можна закачати, але так, як розумієте, от покладеш сюди дистанційнку, десь вона дінеться.
Ага, ну взагалі, скажіть, будь ласка, ну взагалі, те, що я на початку казала, що багато досліджень по цьому апарату, І останнє дослідження було якраз корейського лікаря.
Просто взагалі можна.
Він ну, написав ціле дослідження про ка пе ес, про якраз дисфункції ка пе ес, і каже, що якраз тут, у той період найгостріший, коли є там защемлення, коли то саме тут безпечно працювати. І він там приводить, у нього було двадцять підопічних, які досліджувались. Ну, в принципі, він проводив це дослідження на спортсменах, які готуються виступати на Олімпійських іграх. У них теж йде перенавантаження, але я проводжу паралель, і, в принципі, у нас військові зараз це ті самі олімпійці, у яких постійне навантаження, де їм потрібно бути здоровими, сильними, швидко підійматися, і у них якраз загострення і дисфункція ка пе ес зараз найпоширеніший такий діагноз.
В основному до нас приходять уже, знаєте, на REHABILITATION, коли пройшов цей гострий період.
Угу.
Хоча можна робити це в гострий, пробувати.
Тут дуже м'яко відбувається дія.
Ніхто ж не заставить зразу ставити на тягу десять, там, да, ставте на дві, три, можна просто попробувати.
Угу. М'якенько буде.
Потім там же ж теж є латеральні, можна трошечки вправо, вліво. Тут все індивідуально.
Пацієнта, так?
Компресія якраз зніметься і може біль пройде.
Так. Буває таке, наприклад, що прийшов пацієнт, і у нього а, одразу там був дискомфорт і біль, і він встає і каже, мені легше, я відчуваю, що такі...
Ну да, да.
Скільки процентів приблизно з таких от відгуків?
Буває таке, буває.
Ручне керування, так, я бачу.
Кнопочки, бачите, можна тут працювати, це я виключила його, бо, бо я на, на кнопку нажала.
Угу.
Тобто точно такі же, е,
Можна стояти поруч і регулювати, да?
да, можна, можна тут працювати, а можна тим.
Можна від центру, а можна окремо.
Любий відділ, там грудний, шийний, поперековий, взяв в руках, і можеш, коли зупинили, ми можемо більше-менше покрутити трошечки його. Можна, як зробити детракцію, ти його розтягнув, і він чуть-чуть лежить.
Ну, ви мені потім покажете, як працює? Ну, мені.
Хорошо. Тут маленькі дозіровочки, хто, допустим, на перший раз можна ще менше ставити.
Ви я бачу.
Ну, взагалі, якщо більш-менш нормальний скелет, і ви знаєте, що нема там таких проблем, можна, допустимо, троєчки.
Угу.
Тут воно збільшується, зменшується, тобто нормально.
Угу.
Троєчка, двоєчка можна. Поперековий відділ, там цей крижовий, латеральні ці, це ми вправо-вліво, як воно збільшується, зменшується, ну то троєчка, ну, можна на перший раз зробити і менше, щоб не боялися.
Так. Так, бокові. Угу. Угу.
Це грудний, повороти грудний, вправо-вліво, хай буде теж двоєчка.
Угу.
І флексія, коли трошки піднімається грудний. Це шийний, шийний відділ теж. Ну, перший раз теж можна одиничку.
Угу.
Тобто верхнє це просто в длину виводить, а тут всі йдуть ротації бокові і, ну, повороти.
Це ви задали програму, угу.
Да, задали програму, перепровірили, а потім уже на плей, коли вже будете поки сидя.
Вилаштували. Угу.
Так, тепер угу.
Зараз я хвіст приберу.
Опускаємо. Зараз, коли ми приймемо горизонтальне положення, тоді ми вже бачимо, де нам головний кінець.
Я дивлюся, вроді би незручно, я попробую зараз головний кінець чуть-чуть сюди.
Да, чуть-чуть. О, зараз зручно.
Треба, щоб голова лягла от в ямочку.
Лягла.
І жостики чуть-чуть в сторону повернеш, і воно йде.
Ну, класно, я відчуваю себе наче роботом.
Тепер прив'язуємо людинку.
Угу.
Перший раз вони переживають, що їх прив'язали.
Це навпаки, я знаю, що це можна буде тягнути.
Ага, ще, ще один. Так. Нормально дихаємо там. Чуть-чуть ми залишаємо місце, а якщо ми вже йдемо там на восьмерочки, сімерочки, ще більше, то що підтягнути можна.
Угу. Угу.
А тут завжди так пальчик ставлю, щоб вроді би і було місце. Ну і все. Тепер ми включаємо. Ну, оце почалась робота його. Бачите, показує, наскільки тяга тут, наскільки кілограм вас відтягнуло. Ну, от зараз ми поставили на двоєчку, а взагалі йде до десяти.
Дуже що щось відбувається. Угу. Ну, там буде відчуватися так.
Ну, там відчувається, да. І в шийний відділ там йде в длину, тільки до троєчки ділення доходить і все. А от шийні повороти, оці ротації, там до шестерочки можна вводити. Тобто повертає хорошо шию.
Робиш це, дуже приємно.
Там саме більше навіть на тридцять хвилин є. Перший раз можна взагалі ставити на п'ятнадцять, потім, якщо все нормально, якщо все нормально, ставимо на двадцять, двадцять п'ять, тридцять.
Класні відчуття, дуже м'яко, дійсно, все повністю співпадає з тим, що ви кажете.
Угу.
Хочеться, щоб ще тривала процедура.
Ага.
Дуже класно розбита сегментарно, дуже класно закладена біомеханіка цього руху. Е, є відчуття, от зараз у мене, що покращився кровообіг, точно доїду, немає неприємних відчуттів, немає головокружіння, тому що зазвичай, коли я стаю з тракції, або, наприклад, з підвісної навіть системи, трішечки воно є, тому що е, покращується кровообіг і відчуття є.
Угу. Угу.
Але тут це якось зовсім по-іншому. Немає такого, що я б стала, у мене там такі головокружіння, як після підвісної системи. Легше передається. Що по відчуттям? Зараз я відчуваю, у мене взагалі трошки є лордоз, да, у мене є перепрогін, але зараз у мене таке відчуття, що у мене поперек витягнувся, я стала довше.
Угу. Вирівнявся.
Да.
Угу.
Хоча це не традиційна тракція, але відчуття це є. Я навіть, мені хочеться сидіти рівніше. Можна сказати, що з першого сеансу буде відчуття полегшення, тому що воно одразу відчувається. Дуже правильна біомеханіка.
Ні, оце ж я як кажу, він лояльний.
Лояльний і так, так, немає різких рухів.
Лояльний. Він нема в нього такого, щоб от різких, да, нема.
Можна навіть оцей звук, ти ще кажете, що він так роботизовано там переміщається, але він так м'якенько це робить, наче тебе тримають чотирма руками.
Він такий.
Чи є відчуття?
І головні болі говорять.
Головні болі покращуються, так.
Жіночки кажуть, все-таки в мене. А одна каже, в мене розвиднилось.
Я вам скажу, що да, покращується, коли кровообіг, циркуляція.
Зір, розвиднилось, каже, да. Да, так що от люди самі говорять, от що, як вони відчувають.